Так, ми їдемо забирати нашу маму зі зйомок. Наша мама модель. Скоро ви про то всі будете знати, ми вам все розкажемо. Ну, мама, показуйся.
Ку-ку. Ку-ку.
Та що ти, Луї Вітони, всі діла.
Ой, я не влізу.
А зачем вот эти понты? Зачем вот эти? О, нічого собі. Тончик. Вовко Тоні такий гарний. Подивіться.
Моя ляля солодка. Ти тільки проснувся?
Що там, Соломія, розказуй.
Нічого, все класно, все добре.
Фотосесії, діла, дрова, двіж Париж, Луї Вітон, Париж, Пітон.
Ага.
Да?
А от е, наклеїла собі камінці, щоб е, кабачки на кухні смажити в е, красивому образі.
Селіні, Сен-Лоран, що там, Діор.
Ну, такого нема.
<laughs> Ладно, їдемо додому, будемо зараз щось їсти. Ну, нам якісь щось їли, щось пили. Та?
Но.
Та?
Но.
Бо ж гарно сі бавила? Каже, буду.
Буду.
Ну все.